Солодощі ручної роботи, копчені авторські спеції, саджанці лохини та карпатські сири. Все це презентували місцеві підприємці та фермери на першому у цьому сезоні літньому крафтовому ярмарку. Запашні меди з власної пасіки презентує сім'я Угринчуків. Чоловік пані Валентини займається фасуванням меду уже більше 10 років. Тож такі заходи вони відвідують часто. Адже, каже жінка, це дає змогу заявити про себе та знайти нових клієнтів.
Лісове різнотрав'я, мед липа, мед з акації, мед сад плюс ріпак. І крім того, маємо соти, свіженькі соти цьогорічні, так само для того, щоб смакували діти. Ми не працюємо з інтернетом, ми працюємо з людьми вживу. Тому ярмарки – це, мабуть, місце таке, де ми маємо найкращу можливість показати свою продукцію, розповісти про неї і дати людям продегустувати, тому що нас вже, ми тут не перший раз, люди вже знають, підходять і у нас свої знайомі вже є, свої медові фанати.
Чималою популярністю серед відвідувачів користуються гуцульські сири. 7 різноманітних видів зі спеціями, томатами, шпинатом та навіть традиційні сирні коники. Все це пані Ганна привезла із Косівщини.
Ми готуємо в домашніх умовах, все натуральне, натуральні заквасці і натуральні спеції, все-все. Коров'ячі такі 250 гривень кілограм, овеча бринзочка 300 гривень кілограм. І теж така розсипчаста 300 гривень кілограм. Коники 20 гривень, косички 40 гривень, 35, ну, як по величині.
Окрім вже звичних для франківців виробників, на ярмарку представлена продукція і нових учасників. Власник бренду крафтових спецій Олексій Шалютін переїхав до Івано-Франківська з Дніпра. Тут і вирішив хобі перетворити на власну справу.
Ми купуємо сировину і її дообробляємо. Тут секрет в тому, що ці спеції авторського копчення. До кожної спеції ми підбираємо свою тріску. Ми коптимо деякий час, різні спеції свій час. Потім ми пошарово їх змішуємо. І тоді виходять отакі ароматні суміші, які ви куштували.
Ярмарок організували, аби підтримати виробництво натуральної екологічної продукції локального походження та познайомити із нею франківців.
Зараз, от, як можна побачити, представлена майже вся продукція, і учасників є достатньо для того, щоб зацікавити людей прийти сюди і подивитися. Зараз основний акцент саме на підтримку релокованого бізнесу. Вони, ну, скажімо так, вони дуже зараз потребують цієї інтеграції в економіку, щоб люди знали їхню продукцію, щоб вони розуміли, для чого їм це робити, тому що в них все по-новому. Це якби почати бізнес з нуля.
Франківський крафтовий ярмарок стане регулярним і буде відбуватися впродовж всього літнього сезону. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.